Всім привіт! З вами Ольга, і сьогодні на моєму каналі експериментальний формат. Я буду вперше в житті фарбуватися на камеру і буду робити осінній макіяж. Для цього спочатку візьму ось таку тональну основу від Chanel, якою я не дуже задоволена, але вона на камеру виглядає непогано, насправді. У реальному житті це має вигляд штукатурки, тож не рекомендую. І переходимо до головного героя сьогоднішнього відео. Це, звісно, ось ці тіні, які трохи припали пилом, але я з радістю використаю їх саме восени. Я купила їх, коли був бум на якісь такі червоні відтінки, помаранчеві і схожі на них. І це було дуже модно. Тепер це вже не так модно, але восени, мені здається, така палітра має неймовірно органічний вигляд. Тож я дістала цю палетку від Eveline, яку також не буду рекомендувати, тому що вона дуже осипається, хоча самі кольори прекрасні. Є в мене серед них уже і свої улюбленці, якими я сьогодні якраз і користуватимуся. Але до того, як ми перейдемо до макіяжу очей, варто завершити підготовку обличчя. Для цього я візьму пудру від Gosh, яка мені дуже подобається, справді гарна пудра. Трохи вона для мене світлувата, але на холодний період нормально пасує. Ношу її насправді круглий рік. Вона дуже-дуже приємна, не забивається у пори, дуже легка, непогано матує. У мене є схильність до утворення жирного блиску у відповідних зонах. У мене комбінована шкіра, і тому ця пудра мені просто необхідна. Пудра дещо зрушила з місця тональну основу, тож в деяких місцях, де у мене є проблемні такі цяточки червоні, доведеться знову використати коректор, який я застосовувала, до речі, навколо очей. Не дуже ним задоволена, тож не буду рекомендувати. Це Maybelline, і він не дуже, не дуже природно виглядає на шкірі, тож не варто на ньому загострювати увагу. Але свої такі недоліки, так звані, я успішно ним можу замаскувати. Тепер беру пензлик для брів, трошечки надам їм форму. Бровам я не приділяю забагато уваги, лише трохи їх розчісую і використовую олівець. І цього разу олівець буде взагалі дещо нестандартний, тому що це буде олівець для очей, на якому я також не хочу загострювати увагу, тому що він не відповідає тому, що про нього заявлено. Це олівець від Max Factor, і на ньому вже затерто деякі літери. І головне, що відтінок це має бути тауп, тобто сіро-коричневий, насправді є зовсім не таким, він є рудим, рудо-коричневим. Довелося також трохи його підточити, я його надто часто використовую. Взагалі, оця вся коробочка, яку ви бачили на початку відео, і вміщує всю мою косметику. І насправді її могло б бути навіть менше. Хоча, можливо, для когось це навпаки багато. Отже, використовую тимчасово, поки в мене немає олівця для брів, цей олівець. Восени трошечки рудуватий відтінок буде не зайвим. У мене є певний рудий пігмент у волоссі, тож це буде дуже навіть доречно.
Що ж, брови майже готові, і тепер переходимо до бронзера. Бронзер у мене від Rimmel, і він мені дуже подобається. Він має дуже делікатний відтінок, він має дуже делікатний блиск, дуже-дуже делікатний, прекрасний, такий вологий. Тут зовсім немає окремих блискіток. Сам відтінок є якраз не рудуватим, немає відчуття, що ви терлися об цегляну стіну з червоної цегли, а якраз він ближче до сірого, такий сіро-коричневий, холодний відтінок. Він прекрасний. Його я майже не бачу на руці, можливо, ви помітили, що на руці його майже не було помітно, але на щоках це завжди якимось чином присутнє. І переборщити ним майже неможливо, тож сміливо наношу цей бронзер з величезним задоволенням, як додатковий елемент того, щоб зробити свою шкіру доглянутою і з таким прекрасним сяйвом. Використовую трохи на лоб, трохи на підборіддя і навіть на ніс як скульптор. На підборідді бронзер допомагає сформувати гарний овал обличчя, трошечки його підтягнути, і мені цей ефект дуже подобається. І переходимо нарешті до очей. На очах коректор від Maybelline утворив неприємну дуже таку смужку білу, тож довелося прибрати її пальцями і переходимо до вибору відтінку. Це найцікавіше. Я обираю світлий відтінок з перших двох. Вони дуже красиві, один світліший перший, другий трохи насиченіший, і саме його я і обрала. Це бежево-сіро-коричневий відтінок з делікатним блиском. Нанесу його на всю повіку, але перед тим, як це робити, необхідно обов'язково дмухнути на пензлик, інакше буде забагато пилу, забагато навіть бруду на очах, оскільки ці тіні дуже пігментовані. Роблю те ж саме і з іншою повікою. І переходитиму до наступного етапу. Для цього візьму трохи менший пензлик і буду застосовувати його для того, щоб заглибити око, заглибити складку природну, яка є на оці. І використаю для цього ось такий матовий відтінок. Один з двох я хотіла взяти і взяла саме той, що темніший, і той, що менш рудий все ж таки. Це четвертий відтінок у палетці, і він так само дуже сильно осипається і також є дуже пігментованим. Тож одразу видно, як він переноситься на око, дуже помітно. І тому багато я його не буду використовувати. Я вже зробила те ж саме і з лівим оком, точніше з правим, якщо дивитися з вашого боку. І тепер переходимо до наступного етапу. Це буде іще менший пензлик, який гарно блендує відтінки. Беру темно-коричневий шоколадний відтінок, дуже глибокий, гарний і надто пігментований, і акуратно наношу відтінок у кутик свого ока. Завдяки тому, що цей пензлик невеликий, мені не дуже страшно поставити величезну пляму, і швиденько це все розтушовую.
А ще краще взяти попередній пензлик, трохи довший, трохи більший і гнучкіший, відповідно, для того, щоб краще заміксувати останній відтінок та другий середній, і щоб все це мало дійсно плавний, збалансований вигляд. Беру пензлик, яким можна замінювати олівець, якщо використовувати його та тіні, і беру той самий шоколадний прекрасний відтінок для того, щоб створити м'які, неяскраві стрілки. Ось такий відтінок має вигляд на руці, такий бруднуватий і, як я вже казала, він дуже осипається, тож я вирішила, що не буду робити це ось в такій незручній позі, зроблю це перед дзеркалом стоячи і потім покажу результат, і ось він. Тепер використовуємо той самий відтінок і той самий пензлик для нижньої повіки. Також я вирішила використати такий дещо червоний відтінок, який поруч розташований, передостанній на палетці, немов би відтінок охри, і додати його на нижню повіку, для того, щоб було цікавіше. Хоча, як відомо, червоні відтінки створюють ефект хворого ока, хворої людини, такої, що, можливо, на вірус прихворіла. Але я знімала це відео у хеллоуінівський тиждень, тож не дивно, що мені захотілося такого ефекту. І тепер елегантно прибираємо ось ці всі залишки некрасиві на шкірі від макіяжу за допомогою пензлика і пудри. Цього разу мені пощастило, нічого не розмазалося, всипані тіні прибралися з першого разу, і тепер можна переходити до заключного етапу, що стосується саме очей, це тіні з блиском. І я вибрала також не рудуватий відтінок, а більше коричневий. Хоча на шкірі він має більш рудий відтінок, і ці тіні можна назвати оранжево-коричневими, рудо-коричневими. І нарешті туш. Туш – це моя знахідка у Rimmel. Вона просто неймовірна, вона дуже бюджетна, якщо купувати онлайн, просто мега бюджетна, одна з найбільш доступних позицій, мені здається, взагалі серед всіх брендів. Як ви можете бачити, щіточка неймовірна, вона величезна, навіть гігантська. І для мене це трохи проблема, тому що в мене невеликі очі, хоча об'єм вона робить прекрасний. Що стосується розміру, так, це дійсно не дуже зручно, але зелена туш, така сама, тільки зелена, має трохи компактнішу щіточку, і це мені вже пасує значно більше з моїми глибоко посадженими і невеликими очима. Ну, немає в мене великих очей, нічого страшного. Акуратно фарбую свої дуже-дуже поодинокі нижні вії. І наношу новий шар туші, тобто другий шар, обов'язково. Тому що одного мені мало, в мене дуже рідкі вії, точніше не рідкі, а якісь короткі такі і невиразні, дуже невиразні. І нарешті третій шар туші і результат, який надавала мені навіть якась дорога люксова туш.
Переходимо до рум'ян, хоча останнім часом я уникаю використовувати цей продукт, тому що маю шкіру з куперозом і навіть, здається, уже з натяком на розацеа, тож рум'янцю мені вистачає і природного, як правило. Але для такого відео, коли мені не дуже жарко, я вирішила використати все ж таки такі нейтральні рожеві рум'яна. Вони досить помітні, пігментовані, і знову ж таки вони проявили мої проблемні цяточки червоні, які у мене якраз в цей момент були, тож варто їх знов зафарбувати коректором. Завершальні штрихи залишками бронзера. І залишилося лише приділити увагу губам. Для цього я використаю коричневий відтінок, дуже насичену помаду, яка мені неймовірно подобається. Мені і влітку подобається її носити, створювати такий прекрасний ефект для засмаглої шкіри. Саме такий коричневий відтінок дуже-дуже гарно пасує. А восени шоколадний відтінок, звісно, є взагалі чимось необхідним. Тож, так, я використаю також олівець, він також коричневий, і це також Max Factor, як і олівець для очей, який ви бачили раніше. Зроблю контур за допомогою цього олівця і всередину нанесу помаду. І нарешті макіяж буде готовий. Це помада від Estee Lauder, але не писатиму детальніше про неї, тому що Estee Lauder, як і інші, до речі, бренди, не залишили ринок Росії, тож я не хочу, щоб це було їхньою рекламою. Просто можна придбати будь-який коричневий відтінок помади якогось бренду, якому ви довіряєте, любите, який має гарну репутацію, і насолоджуватися цією осінню, точніше її залишками. Я оцінила результат у великому дзеркалі, залишилась задоволена, дуже простий, водночас помітний, теплий, насичений осінній макіяж. Сподіваюсь, вам також було цікаво і корисно побачити це відео. Якщо це так, поставте вподобайку, залишайтесь на цьому каналі і до зустрічі!